24 квітня 2023 року в американській телекомпанії Fox News заявили про припинення співпраці з Такером Карлсоном, ведучим телешоу, який вважався на каналі головним пропагандистом теорії змови та радикальної риторики. Власник телеканалу Fox News Руперт Мердок визнав, що ведучі каналу, зокрема Карлсон, підтримували необґрунтовані заяви Дональда Трампа, начебто президентські вибори 2020 року були сфальсифіковані на користь Джо Байдена. Про це Мердок заявив під час свідчень за позовом компанії Dominion Voting Systems проти його телеканалу на суму в 1,6 мільярда доларів. Це не перший гучний скандал, пов'язаний з медіа Руперта Мердока. Скоріш навпаки, скандали були невід'ємною частиною історії його бізнесу, хоча й приводили час від часу до катастрофічних наслідків. Друзі, якщо ви хочете підтримати цей подкаст, інформацію про такі можливості ви знайдете в опису. Зокрема, ви можете підписатись на Патреоні і отримати доступ до всіх серій, які вже вийшли. 9 серпня 2006 року Скотленд-Ярд після 7 місяців розслідування заарештував Клайва Гудмана, редактора відділу новин із життя королівської сім'ї газети The New York of the World. Його звинуватили в регулярному прослуховуванні телефонних розмов членів британської королівської сім'ї. Арешт став початком найгучнішого і найдорожчого скандалу в історії преси. Під час слідства з'ясувалося, що газета протягом 6 років прослуховувала телефони кількох тисяч осіб. Жертвами стали не тільки королівська сім'я, а й ціла низка відомих і впливових людей. Через 5 років, коли слідство про прослуховування ще не було завершено, газеті було висунуто нове звинувачення. Поліція з'ясувала, що 2002-го співробітники The News of the World зламали голосову пошту зниклої 13-річної школярки Міллі Дауелер, яку через півроку знайшли мертвою. Видання опублікувало матеріал, заснований на повідомленнях з її автовідповідача. При цьому, поки Міллі ще не була знайдена, найнятий газетою приватний детектив стер частину повідомлень з автовідповідача, щоб звільнити місце для нових записів. Велика Британія була шокована. Через тиждень, 10 липня 2011 року, The News of the World, газета, що виходила з 1843 року і мала тираж понад 3 мільйони примірників, була закрита. Видання виплатило позивачам 33 мільйонів компенсації. Ще 139 мільйонів у зв'язку зі скандалом власник газети компенсував своїм акціонерам. Зловмисники зробили з хорошого журналістського колективу поганий, заявив, закриваючи газету, голова ради директорів компанії власника News International Джеймс Мердок, син Руперта Мердока, основного власника і головного керівника компанії. Але для більшості експертів ганебний фінал газети не був несподіваним.
Не буває поганих газет, бувають непопулярні, так сказав Руперт Мердок. Концепція «тираж за будь-яку ціну» принесла йому його перший мільярд. Коли 1968-го Мердок, успішний австралійський видавець, купив News of the World, вона вже була найбільш тиражним і водночас найбільш непристойним виданням Британії. В цьому сенсі видання і його новий видавець знайшли одне одного. В Австралії Мердок прославився тим, що розкручував газети, потураючи найнижчим читацьким смакам, чого, власне, ніколи не приховував. Люди – тварини, і в них є інстинкти, в цьому немає нічого ганебного. Так видавець пояснював свою політику. Влаштувавшись після придбання News of the World в Лондоні, Мердок купив збиткову газету The Sun і об'єднав обидва видання в конгломерат. The Sun виходила щодня з понеділка до суботи, а News of the World по неділях. Завданням редактора The Sun було зробити найбільш тиражну щоденну газету Великої Британії, незважаючи на моралі засоби. Мета була досягнута менше ніж за рік. Читачів цікавлять тільки три речі – секс, скандали, спорт, казав Мердок. Перший випуск The Sun під керівництвом Мердока вийшов 17 листопада 1969 року. На першій шпальті величезними літерами був набраний заголовок «Сенсація кінського допінгу». Потім сенсації пішли потоком, і незабаром тираж зріс з 650 тисяч екземплярів до 1,5 мільйонів. У першу річницю правління Мердока на третій сторінці вперше в історії британської преси було опубліковано фото дівчини топлес. Через рік експеримент повторили, і тираж газети підскочив на 40%, сягнувши понад 2 мільйонів примірників. Із середини 70-х оголена модель на третій сторінці з'являлася у кожному номері. Феміністки неодноразово намагалися домогтися заборони третьої смуги. Одного разу навіть відбулося обговорення проблеми в парламенті. Але один із лордів заявив: «Ви хочете забрати у мене останню радість життя». На цьому дискусія завершилася. У 1973-му Мердок вийшов на ринок США, купивши два таблоїди і знову об'єднавши їх в один – Сан-Антоніо Експрес Ньюс. А 76-го року успіх був закріплений придбанням за 30 мільйонів найстарішої американської газети і найбільшого таблоїда країни – Нью-Йорк Пост. У 79-му Мердок об'єднав усі міжнародні активи в News Corporation, яка відразу стала одним зі світових лідерів на ринку преси. Але спочивати на лаврах короля скандальної преси Руперт Мердок не збирався. Розширення імперії – єдиний спосіб запобігти стагнації, так казав Мердок. Ще 59-го року він запустив в Австралії свій перший телеканал. Відтоді мрія стати не тільки газетним, а й телевізійним магнатом не відпускала його ні на мить. У 82-му News Corporation бере під контроль перший у Європі спутниковий телеканал Sky 1.
Через 7 років компанія мала вже 4 спутникові канали. З початку 90-х Sky Deutschland мовить на території Німеччини, Австрії та Швейцарії, а British Sky Broadcasting став монопольним спутниковим телемовником Великої Британії. З 93 по 95 роки NewsCorp скупила акції спутникової мережі Star TV, що базується в Гонконзі, яка веде мовлення на 54 азійські держави, і вийшла таким чином на третій найбільший телеринок планети. Але ще з 50-х, коли Мердок навчався робити телебачення у директора ABC Леонарда Голденсона, йому було зрозуміло, що справжній успіх можливий тільки для американського гравця. Можливість трапилася у березні 84-го року, коли Мердок зміг купити за 250 мільйонів частку легендарної кіностудії 20th Century Fox. Рік по тому News Corporation вже повністю контролювала студію. Але не зйомки кіно були основною метою цієї покупки. 20th Century Fox ще з 50-х років займалися виробництвом телевізійних передач. Американські закони забороняють іноземцям володіти телеканалами, тому 85-го Мердок поспіхом стає громадянином США і одразу починає скуповувати регіональні телекомпанії. Вже за рік на базі 20th Century Fox формується загальнонаціональна телевізійна мережа Fox Broadcasting, якій глядачі завдячують появою таких видатних проєктів, як «Секретні матеріали», «Доктор Хаус» та «Сімпсони». А 7 жовтня 1996 року відбувся перший вихід в ефір Fox News Channel, який скоро стане домінуючою мережею кабельних новин США з аудиторією у 2,5 мільйони в прайм-тайм. Але фінансовий успіх каналу був далеко не найголовнішою метою Мердока. Ви можете робити з мене демона, але в цьому та і є вся привабливість, чи не так? У тому, щоб мати трохи влади. Так говорив Мердок ще в ті часи, коли був скромним австралійським видавцем. У 1964-му він заснував респектабельну загальнонаціональну газету The Australian. Десятиліттями газета приносила тільки збитки, але Мердок не робив спроби переліцювати її в комерційно успішний таблоїд. Він чекав вигод іншого роду. У 72-му The Australian активно підтримала кандидата в прем'єр-міністри Гофа Вітлама. «Я власною рукою посадив цей уряд у крісла», – заявив згодом Мердок. На той час він володів вже не тільки друкованими ЗМІ, а й телебаченням. І через деякий час цей уряд ухвалив зміни до закону про телемовлення, вигідні Мердоку. Коли 81-го року було виставлено на продаж легендарну британську The Times, бізнесмен не вагався ні секунди. Звістка про те, що головну англійську газету може купити австралієць, та ще й видавець The Sun та The News of the World, обурила англійців. Британські профспілки журналістів та друкарів влаштували Мердоку бойкот, але він заручився підтримкою Маргарет Тетчер, яка мала багатий досвід боротьби з профспілками і була вірною принципу «гроші не мають національності». На знак подяки за підтримку Мердок видав книгу мемуарів «Залізної леді». Однак The Times, всупереч побоюванням британців, не було перетворено на таблоїд. Новий власник особисто стежив за цим.
Але й обіцянка не втручатися в редакційну політику, дана Мердоком перед купівлею газети, свідомо була лукавою. Навіщо потрібна серйозна преса, якщо її не можна використовувати на виборах? І вже через рік після купівлі головний редактор The Times Гарольд Еванс пішов у відставку, поскаржившись на тиск з боку власника. В США News Corporation продовжувала реалізовувати відпрацьовану в пресі стратегію. Розважальний контент перетворювати на гроші, гроші на політичний вплив, вплив знову на гроші. На відміну від головних конкуруючих телеканалів, де власники принципово не втручалися в редакційну політику, власник Fox News і був його редакційною політикою. Сьогодні Fox вважається оплотом найбільш консервативної частини республіканців та ударною силою Трампа. Але історія показує, що у політиці Мердок віддає перевагу диверсифікації та ситуативним вподобанням. В юності майбутній мільярдер захоплювався комуністичними ідеями і був шанувальником Леніна. Але, зайнявшись бізнесом, зблизився з консерваторами, які пропонували низькі податки і мінімізацію ролі держави. І Тетчер, і Рейган свого часу отримали повну підтримку News Corporation, а демократ Білл Клінтон в період свого президентства і його дружина Гілларі зазнавали жорсткого висміювання у ЗМІ, що належать Мердоку. У 92-му газети Мердока обрушилися на кандидата в британські прем'єри від лейбористів Ніла Кінока з такою силою, що після перемоги консерватора Джона Мейджора The Sun дозволила собі вийти із заголовком «Знаєте, це перемогла The Sun». Але часи змінювалися, і політичне вподобання бізнесмена змінювалося разом з ними. На наступних виборах The Sun і News of the World виступили вже на підтримку лейбориста Тоні Блера, який став близьким другом Мердока. А в США Мердок очолив захід зі збору коштів у фонд Гілларі Клінтон для її переобрання в Сенат. Так само, як в Австралії в 70-ті, медіамагнат успішно конвертував політичні зв'язки в бізнес-результати. В Британії Тоні Блер завадив лейбористам провести антимонопольні обмеження у сфері ЗМІ, які зачепили NewsCorp. Під час війни в Іраку Мердок повністю підтримував Джорджа Буша. Проведені під час захоплення Іраку соціологічні опитування показали, що майже всі глядачі Fox News упевнені, більшість країн світу на боці США і в Іраку дійсно знайшли зброю масового ураження. Оцінюючи вплив NewsCorp на громадську думку, засновник CNN Тед Тернер назвав Мердока найнебезпечнішою людиною у світі. І ось того ж року, коли почалася війна в Іраку, в США розглядали законопроект, який забороняв телекомпаніям, що охоплюють понад 35% домогосподарств, володіти місцевими телеканалами. У результаті обговорення обмеження було піднято до 39%. Саме таким було на той час охоплення у телевізійного підрозділу News Corporation.
Початок 21 століття ознаменувався походом NewsCorp і у нові медійні простори. У 2005 році корпорація за 580 мільйонів купує соціальну мережу MySpace. Було б цікаво подивитися, як геній Мердока перетворить її на орган пропаганди. Але на цьому ринку Марк Цукерберг виявився геніальнішим, і за 6 років MySpace продали в 17 разів дешевше, ніж купили. Наступне придбання NewsCorp виявилося значно успішнішим. У 2007 році корпорації дісталася компанія Dow Jones Company, власниця всесвітньо відомого фондового індексу і видавець The Wall Street Journal. Тепер прийшла черга Америки протестувати проти купівлі ікони медіа видавцем дешевих таблоїдів. Пам'ятаючи про особливість схильності бізнесмена, уряд дозволив угоду за умови створення спеціальної комісії, що стежитиме за неупередженістю фондового майданчика Dow Jones за нового власника. Наступним грандіозним починанням був розпочатий разом з Apple проект The Daily, першої у світі щоденної газети для iPad. Однак спроба перенести досвід видання таблоїдів в інтернет-простір провалилася. Можливо, підвела концепція. А можливо, у 2011 році Руперт Мердок почав платити за накопиченими за 60 років рахунками. Я зазнав невдачі, і мені дуже шкода. Це стане плямою на моїй репутації на все життя. Усе, що я можу зробити, це вибачитись перед людьми, зокрема невинними співробітниками News of the World, які втратили роботу. Так заявив 81-річний Руперт Мердок Британській комісії Палати громад, що розслідувала проблеми порушення професійної етики в британських ЗМІ. Скандал з News of the World, що тривав з 2006 по 2011 роки і завершився закриттям газети, призвів не тільки до прямих втрат. У зв'язку з ним було зірвано угоду з придбання повного контролю над телевізійною компанією British Sky Broadcasting. В липні 2011-го було висунуто звинувачення щодо The Sun. Її жертвою став колишній прем'єр Гордон Браун. Нарешті 2012 року скандал торкнувся і свята святих. Журналістів The Times звинуватили у зломі електронної пошти блогера. Мердоку пригадали всі його гріхи. Зокрема, стеження репортерів New York Post з 1984 року за директором Warner Communications Стівом Россом. Лорд Гетерслі назвав Мердока магнатом, що становить небезпеку для нашої демократії. Газета «Індепендент» написала, що в 19 столітті він міг би стати одним з американських баронів-розбійників, і що відучувати його від хижацьких замашок все одно, що переводити стерв'ятника на вегетаріанську дієту. Комітет з культури Палати громад британського парламенту заявив, що Руперт Мердок не відповідає посаді керівника великої міжнародної медійної компанії. Списувати скандал на якихось зловмисників, роблячи редакторів і журналістів цапами-відбувайлами, стало неможливо. Акції NewsCorp обвалилися на 14%, капіталізація знизилася на 7 мільярдів. За даними BBC, у 2012 році загальні збитки друкованих видань корпорації становили понад 2 мільярди доларів. Низка політиків і частина акціонерів компанії зажадали, щоб Мердок і його син відійшли від управління NewsCorp. У відповідь Мердок заявив, що готовий позбутися видань, які дискредитували себе, і вийшов із рад директорів компаній News International і Times Newspapers Holding Limited, що видають відповідно The Sun і The Times. Було оголошено план поділу News Corporation на незалежні підрозділи – розважальний і медійний. Рік по тому на біржі NASDAQ вже продавалися акції 21st Century Fox, в яку з NewsCorp вивели кінокомпанію 20th Century Fox і всі телевізійні активи. Незабаром галас стих, а Руперт Мердок залишився главою обох компаній. Його син Джеймс, який відійшов від газетного бізнесу, став головним операційним директором 21st Century Fox, а співголовою NewsCorp інший син Лахлан. 2014-го 21st Century Fox оголосила, що продає частину активів і акумулює кошти для купівлі Time Warner, до якої входить головний конкурент Fox News CNN. Але тоді угода не відбулась. Згідно із заявою, опублікованою Fox, менеджмент Time Warner та його правління відмовилися співпрацювати з нами для вивчення пропозиції, яка була дуже переконливою. Після перемоги Трампа на виборах Fox стає максимально наближеним до президента медіа. У нас тепер теж є власний підконтрольний державі канал Fox News, який звертається до нашого президента «шановний лідер», як китайська Жмін Жибао до Сі Цзіньпіня, написав колумніст New York Times Томас Фрідман. Президент CNN Джеф Цукер розкритикував Fox News, заявивши: «Це чиста машина пропаганди, і я вважаю, що вона надає нашій країні дуже погану послугу». Після останньої зміни адміністрації Білого дому політичні орієнтири Мердока не змінились. Здається, цього разу він поставив все на одного коня. І тепер в США розгоряється скандал, який може повторити для Fox історію News of the World. Вашингтон Пост пише: документи доводять, що Мердок брав безпосередню участь в управлінні програмами телеканалу протягом хаотичних тижнів після останніх президентських виборів. В позові до суду від компанії Dominion стверджується, що Мердок надав зятю Трампа Джареду Кушнеру конфіденційну інформацію про передвиборчу рекламу Джо Байдена і про стратегію дебатів. Але цілком ймовірно, що й цього разу найскандальніший медіамагнат світу вийде сухим з води. Переможцями стануть ті, кому вдасться обернути зміни на свою користь, казав він, і в цьому вмінні Руперту Мердоку, схоже, немає рівних. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.